Обшивайко Жив собі їжачок, який з дитинства накульгував на ніжку. Він був допитливим малюком, тож якось із цікавості потрапив в сельце, яке розставили мисливці. Жив їжачок у чепурній хатині, яка переходила у кравецьку майстерню. Він мав золоті руки, обшивав усіх охочих. За це його й назвали Обшивайком. Була осінь, і обшивайко мав багато роботи. Зайчикові на зиму треба встигнути пошити безрукавку, білишці елегантний беретик. До того ж сова Соня попросила полагодити її окуляри. За роботу друзі дарували обшивайкові хто яблука, хто пахучі корінці а Бобер навіть риби приніс. Комірчина їжачка завжди була повна запасів, і він радо пригощав друзів пахучим соничним чаєм та іншими ласощами. Якогось дня, коли обшивайко працював над капелюшком для лисички, здійнялась страшенна буря блискало дощ лив, як з відра. Буревій змітав усе на своєму шляху, не пошкодував і їжачкової хатки. Вона затріщала і розсипалася, а її уламки підхопило і понесло каламутним потоком. Обшивайко намагався врятувати клаптики тканини, які пливли за водою. Заледве вибравшись із води, їжачок гірко заплакав. Сирота, я нікого не маю. Вже й мою затишну хатку вода забрала і роботу мою знищила. Пропаду. Сльози стікали по його личку і зрошували, і без того мокру землю. Він згорнувся клубочком і спробував заснути, бо ніч огортала все довкола, і ліс ставав темним і настороженим. Зранку Велика чорна ворона Йона облітала ліс і побачила, що обшивайкову хатину забрала вода. Вона почала бити на сполох. «Гвалт! пропав обшивайко, і хатки його нема. Позбігалися всі, хто шанував майстра, почали його шукати. Агов, обшивайку. Де ти? Відгукнись. Першою їжачка знайшла мудра Йона. Вона погладила його крильцем і заспокоїла. Не плач, друже, ми тебе в біді не залишимо. Тут поспіли бобер Оверко, Дятлик-Тук, білочка Пуся і лисичка хитричка. Прибігло на допомогу навіть маленьке смугасте поросятко Хрю. Останньою прилетіла сова соня. Бо вдень погано бачила без окулярів. Взялися раду радити та й вирішили побудувати обшивайкові нову хатку. Їжачок захотів жити якомога ближче до гарних сусідів і друзів. Вибрали місце під розлогим дубом на сонячній галявині, Бобер наносив дерева, а Йона з подругами очерету на покрівлю. Столярував дятлик тук, поросятку хрю місило ратичками глину. Сороки варили обід, щоб нагодувати будівничих. Навіть маленькі павуки плели красиве мереживо на фіранки в обшивайковій оселі. Хатка виростала на очах міцна, простора із сонячними вікнами, теплою пічкою і дерев'яною підлогою. Білочка пуся розмальовувала піч візерунками, а лисичка хитричка побілила стіни. Така гарна вийшла хатка, як у казці. Хто йде, очей не відведе. Тішиться обшивайко, дякує всім, кланяється і запрошує на вечерю. Ото був бенкет. Несли хто що мав. Танцювали і веселилися. Обшивайко забув про хвору ніжку і танцював разом з друзями, ще й приспівував. Я маленький їжачок, маю безліч голочок. Голочко туди-сюди, з шию друзям сорочки. Голочко вперед, вперед, буде в білочки берет. Ще довго у лісі дзвеніли веселощі, всі лісові мешканці раділи разом із обшивайком.